Усім привіт-привіт! Сьогодні ми з вами традиційно робимо таро-прогноз для усіх знаків зодіаку на цей робочий тиждень з 27 січня по 2 лютого. Обов'язково підписуйся на мій аккаунт, залишай свою вподобаєчку та пиши у коментарях слово «приймаю». Ми традиційно з вами розпочинаємо наш прогноз на цей тиждень саме з овнів. Що несе цей тиждень нашим овнам, так, яким він буде для вас? Овни. Цей тиждень принесе трошки нестабільності, такий собі хаос, що всередині, що назовні. Знаєте, підвішений стан, момент невизначеності. Знаєте, дуже такі активні зміни до вас у життя йдуть, до яких ви взагалі-то не зовсім готові. І ваша задача гармонізувати свій простір і ті ситуації, які будуть траплятися на вашому шляху. Цей тиждень може підсвітити якесь таке, знаєте, незадоволення тим, що відбувається. Зовнішній конфлікт може впливати на ваш внутрішній стан. Дуже багато людей з вашого оточення може впливати на якісь ваші рішення, на ваш емоційний стан. Ви можете себе відчувати трошки так, знаєте, в обмеженому стані, повертатися у ситуації, які трапились нещодавно і завдали вам якогось емоційного болю та тяжкості. Овни на цьому тижні будуть вимушені приймати достатньо важливі і цінні рішення. І ви, наче, знаєте, застигнете у цьому всьому. Ви повинні зрозуміти, що відповідальність буде лежати тільки на вас. І тільки від вас буде залежати, куди ви будете рухатися. Тому зосередьтеся, будь ласка, і відчуйте всередині себе, чого ви хочете насправді, як ви хочете насправді. Тому що зараз ваше подальше майбутнє буде залежати саме від цих рішень. І ви дуже мудро будете намагатися визначити, що вам необхідно у найближчий період часу. Порада для овнів. Давайте подивимося. Не закривайте своє серце перед тими новими можливостями, які зараз перед вами відкриваються. Це якийсь новий етап у вашому житті, який може принести вам достатньо багато емоцій. Ваша інтуїція вам підкаже правильний напрямок у найближчому вашому рішенні. Леви, що цей тиждень принесе саме вам? Давайте подивимося, яким цей тиждень буде. Леви на цьому тижні будуть намагатися дуже багато аналізувати те, що було, аналізувати свої плани, які ви хочете втілити. І ви наче відчуваєте, що попереду вас стоять якісь зміни, але ви їм поки що пручаєтеся, ви не готові. І той факт, що вам доведеться у цих змінах щось відпускати із свого життя, він вас трошки вводить в таку, знаєте, депресію, такий стан незадоволення. На цьому тижні ви можете отримати цікаву пропозицію, це може бути лист, повідомлення, телефонний дзвінок, яка може підняти у вас дуже багато хвилювання всередині. І ви повинні розуміти, що ваша задача не піддатися на власну таку невпевненість у тому, чого ви хочете. Будьте дуже-дуже уважні з тим, що вам пропонують, тому що можуть бути моменти нещирості, можуть бути моменти ілюзій. Зверніть увагу на те, хто вам і що пропонує, тому що пропозиції можуть нести за собою дуже круті повороти вашого життя. Довіртесь своїй інтуїції, вона вам багато чого підкаже. Кінець тижня може видатися достатньо напруженим емоційно і, знаєте, може виникнути таке небажання кудись рухатися, небажання щось робити. Вам необхідно буде дослухатися до себе і зрозуміти, що всі ситуації, які трапляються для нас достатньо неочікуваним чином, які можуть нас розчарувати, вони приносять нам досвід. Тому дайте собі трошки часу і поступово рухайтеся далі. Стрілець, давайте подивимося, що вас чекає на цьому тижні, яким він буде для вас. Так, стрільці. Цей тиждень говорить вам про те, що необхідно звернути увагу на ті домовленості, які можуть на цьому тижні бути у вашому житті. Підписання документів, договорів, рішення необхідно бути чесними собою та оточенням, дочитуватися до всього, що написано, до всього, що обговорюється, тому що є момент маніпулювання і неповної відкритості та чесності у тих пропозиціях, які можуть до вас приходити. Будьте дуже уважні, тому що саме від вас буде залежати подальший рух і розвиток тих справ у вашому житті. Дослухайтесь до своєї інтуїції, більше приділяйте увагу аналізу сказаних слів. Знімайте рожеві окуляри на цьому тижні, тому що навколо вас енергія обману, самообману, ілюзії і мутних обіцянок. Ситуація наприкінці тижня може повернутися загалом руйнуванням планів, конфліктами, напругами. Тому дуже важливо звернути увагу саме на те, які пропозиції для чого для вас будуть приходити. Якщо ви не готові переходити на інший рівень і втілювати заплановані речі прямо зараз, то краще цього не робіть. Тому що в туманній позиції ви не отримаєте нічого із того, чого би ви хотіли отримати. Не беріть на себе зайву роботу, яку не можете потягти на собі. Дайте собі можливість відчути свій внутрішній голос. Не поспішайте на цьому тижні рухатися і не приймайте ніяких серйозних рішень, які можуть стосуватися фінансових операцій і проєктів. Яким цей тиждень буде для Терезів? Давайте подивимося. Терези. Терези. Початок тижня може нести таке відчуття тріумфу, задоволеності, перемоги. Більшу частину тижня ви будете занурюватися у аналіз, у, знаєте, роздумування над пропозиціями, шансами, які можуть у вашому житті зараз з'явитися. І треба дуже уважно до них віднестися, тому що не все те, що з'являється, і те, що пропонують, є щирою, повною правдою. Кінець тижня може бути достатньо складний емоційно через неочікувані зміни, через руйнування ваших планів, через розуміння того, що ви загрузли у якійсь ситуації. Це така залежна ситуація. Ви дуже сильна і харизматична особистість, яка справиться з усіми тими речами, які можуть відбуватися, але будьте уважні з тими спокусами, на які ви можете наприкінці тижня піти. Пам'ятайте, що все у вашому житті залежить тільки від вашого рішення, від того, куди ви направляєте свій ресурс і свою енергію. Фокусуйте себе на позитивних аспектах вашого життя, і тоді ви зможете оминути ті ситуації, які можуть вас чекати. Близнюки, давайте подивимося, яким цей тиждень буде для вас. Близнюки на цьому тижні можуть розпочати свій шлях з якогось розчарування, неочікуваної ситуації, яка може стосуватися якоїсь поїздки, якогось просування запланованої справи. І важливо приділити тому час, проаналізувати причини та наслідки того, що відбувається, і закрити деякі плани і ситуації, пов'язані з тими проєктами. Цей тиждень покаже вам, що дуже важливо для вас дослухатися до свого внутрішнього голосу, до інтуїції і слухати свій внутрішній потенціал. Так, він вам допоможе визначитися з тим, куди ви хочете далі просуватися. Кінець тижня буде достатньо емоційно нестабільним через ваш туман у голові. Дуже важливо не накручувати себе і ловити ті шанси, які навколо вас вирують. Важлива задача сфокусувати себе чітко на ті події, яких ви дуже сильно хочете. Це може бути просування якоїсь справи, гармонізація свого простору, поїздка. І важливо усвідомити чіткість і структуру того, що десь у якихось моментах ви боїтеся вийти з зони комфорту, ви боїтеся перейти на інший рівень свого життя. Але саме той рівень може дати вам максимальну можливість, як фінансову, так і емоційну. Важливо не застигати у стані незрозумілості. І цей тиждень якраз говорить вам про те, що настав час змін. Важливо їх ловити. Не бійтеся йти вперед і змінювати своє життя на краще. Водолійчики, яким цей тиждень буде для вас? Водолії. Водоліям на цьому тижні дуже важливо звернути увагу на свої мрії, ідеї і бажання. Їх якось дуже сильно багато, і через ту велику, неймовірну кількість і немає жодного такого чіткого розуміння, чого я хочу, ви можете не отримувати бажаного результату. Реалізація тих бажань може стояти на одному місці. Тому дуже важливо вийти з того туману і визначитися чітко, чого ви зараз бажаєте. Цей тиждень може дати вам можливості. Це можуть бути якісь повідомлення, це можуть бути якісь цікаві пропозиції, які можуть змінити, в принципі, ваше життя в найближчий час в роботі та реалізації. Але внутрішній конфлікт, неузгодження, чого я хочу, може породити і зовнішній конфлікт з оточуючими людьми. І це такий супротив тим змінам. Ви повинні зрозуміти, що саме на цьому тижні ваша задача бути чесними з собою. Рішення буде залежати тільки від вас. Для того, щоб перейти до чогось кращого, необхідно відпустити те, що вже є. Будьте дуже уважні до підписання документів. Будьте дуже уважні до тих рішень, які приймаєте. Намагайтеся не вв'язуватися в конфлікти, а дуже чесно і помірно відноситися до тих ситуацій, які можуть з'являтися у вашому житті на цьому тижні. Діва, що чекає вас на цьому тижні? Давайте подивимося, обов'язково залишайте вподобаєчки, пишіть у коментарях слово «приймаю». Діви на цьому тижні можуть відчувати себе обмеженими в реалізації своїх ідей, своїх бажань. І, знаєте, не просто обмеженими, незадоволеними і обманутими.
Розчарування просто може роздирати емоційно. Ви можете не сприймати ті ситуації, які можуть виникати навколо вас. Ситуації, до речі, можуть бути пов'язані з дітьми, дитячою енергією, якісь форс-мажорні ситуації в реалізації своїх проєктів, своїх планів і неготовність рухатися вперед. Дівам дуже важливо на цьому тижні звернути увагу на перенавантаження. Не беріть на себе більше, ніж ви можете потягти, тому що це за собою потягне дуже велику низку незрозумілих для вас ситуацій. Отримати результати тих, яких ви чекаєте на цьому тижні, на жаль, не вдасться. Отримати фінансову винагороду, якої б вам хотілося, теж цього можете ви не побачити. Натомість ви можете мати достатньо напружений емоційний стан, конфліктні ситуації, підвішені, невизначені речі навколо вас, і це все може дуже сильно відобразитися на вашому самопочутті. Тому гармонізуйте свій простір, максимально вчіться фокусуватися на тому, чого ви бажаєте і куди ви рухаєтеся. Тільці, давайте подивимося, тільці, яким цей тиждень буде для вас. Тільці на цьому тижні будуть знаходитися в якомусь ступорі, в очікуванні. Ситуації навколо вас не будуть мати розвитку, якого ви хотіли би. Фінансові прибутки будуть стояти на місці, ви як наче будете очікувати реалізації якихось планів, ідей, домовленостей, але ви їх можете не отримати. Все це може дуже сильно перенавантажувати, і також на цьому тижні ви можете брати на себе забагато зобов'язань, обов'язків, ви можете тягти на собі дуже велику кількість роботи, яка все одно може не дати вам необхідних вам результатів. Дуже важливо звернути на це увагу, і будуть моменти, в яких вам необхідно буде проаналізувати, чому так відбувається. Всьому є причина і ми маємо наслідок. Можливо, деякі проєкти або ситуації, в яких ви пов'язані, необхідно зараз завершити, закрити, вирішити, прояснити, тому що вони не приносять вам того бажаного результату, якого б ви хотіли, і провокують конфліктні енергії навколо вас. Дуже важливо на цьому тижні зрозуміти, що зараз вам дають можливість вийти зовсім на інший рівень вашого життя. Головна ідея цього – не обманути самому себе. Козирожки, давайте подивимося, так? Козирожки.
Козероги на цьому тижні. Козероги на цьому тижні можуть мати реалізацію задуманих ідей, задуманих планів, фінансову винагороду. Знаєте, цей тиждень вам підсвітить, що ваші бажання, вони цілком реальні. І дуже важливо розуміти, що пришвидшити їх реалізацію силою майже неможливо. Але фокусуючись емоційно і енергетично на тому, чого ти бажаєш, ти можеш отримати дуже великі результати. Головне не зависати у незрозумілій позиції. Козерогам варто на цьому тижні розвіяти туман навколо себе, структурувати свою роботу, свої плани, чіткі дії, чітке усвідомлення, куди я рухаюсь, чого я хочу, що я зараз роблю, може принести вам більший результат, ніж блукання у власних незрозумілих емоціях, так, і невизначеності своїх бажань. Тому на цьому тижні козерогам необхідно визначитися чітко зі своєю дорогою, направленістю, побудувати свої плани, намагатись дотримуватися цих планів та починати вже нову дорогу. Для початку нового важливо залишити якусь частину вашого життя, відпустити те, що вам зараз блокує ваш новий шлях. Скорпіончики, давайте подивимося, що несе вам тиждень, так? Скорпіони, яким цей тиждень буде для вас? Скорпіони на цьому тижні можуть загрузати у якихось рішеннях, дуже важливих рішеннях. Емоційно буде складно. Таке бажання, знаєте, піти, покинути те, що є. І емоційно, знаєте, відчувається дуже велика втома. І швидше зараз рухатися ви просто не зможете. У плані роботи і реалізації навколо вас дуже багато зараз можливостей. Необхідно багато трудитися для того, щоб отримати результат. Всі ваші мрії реальні, якщо ви будете дотримуватись чіткості. З такою позицією, як зараз, я усе хочу, але не знаю чого, ви можете не доотримати саме конкретні речі, так, які у вас є у ваших мріях. Можливо, вам на цьому тижні знадобиться допомога, підтримка близьких людей. Дуже важливо на цьому тижні побачити, що близькі люди для вас можуть створювати дуже велику таку підтримку і давати вам дуже великий ресурс і насичення. Скорпіони на цьому тижні можуть мати якесь задоволення через прояв якоїсь дуже великої наполегливості. Це може бути святкування, це може бути отримання якоїсь нагороди. От, але дуже важливо звернути увагу на ті рішення, які ви приймаєте. Що чекає раків у період з 27 січня по 2 лютого? Давайте подивимося, раки, яким цей тиждень буде для вас. Тиждень несе внутрішнє обмеження, розчарування, форс-мажорні ситуації у тому, що ви задумали у своїх можливостях. І, можливо, на цьому тижні ви будете потребувати допомоги. Допомоги у близьких, оточуючих, і варто на це звертати увагу і просити її. Раки, на що звернути на цьому тижні увагу? Зверніть увагу на чесність з собою. Знаєте, ваш фокус уваги падає саме на ті аспекти вашого фінансового становлення, так, розвитку, робочих процесів. І ви фокусуєтесь на тому, що у вас не вдається. Ви фокусуєтесь на тому, чим ви не задоволені, і ви в тому грузите і зливаєте дуже великий ресурс і потенціал. Дуже важливо бути чесним з собою і зрозуміти, що ви зараз застрягли у цьому емоційному стані. Необхідно наважитися і відпустити це. Те, що вас розчаровує, те, що вас не влаштовує, настав час це все відпускати. Ваша задача – відкрити своє серце і свою душу тому новому, що приходить у вашому житті. Вам треба витягти себе в баланс. І тільки тоді ви зможете отримати якісь нові можливості. Не треба брати на себе непотрібні завдання, не треба брати на себе занадто багато того, чого ви не можете зараз реалізувати. Ви себе таким чином самі зупиняєте. Все залежить тільки від ваших рішень і від вашої відповідальності. Зверніть увагу, будь ласка, на жінку у вашому оточенні, яка може давати вам дуже мудрі і дуже важливі для вас поради і меседжі, які можуть вам допомогти подолати цей шлях і змінити своє самопочуття. Давайте подивимося, що ж чекає рибок на цьому тижні, так, яким цей тиждень буде саме для вас. Риби. Цей тиждень підніме у вас якісь страхи, тривожності. Ви можете себе накручувати, ви можете пручатись тим подіям, які можуть виникати навколо вас, і це може піднімати достатньо агресивну енергію у вас всередині. Чого ви можете боятися? Знаєте, вам може здаватися, що справи і ваші ідеї і бажання, вони можуть просто ніяк не розвиватися. І це може вас лякати, приводити вас у якийсь ступор. Можливо, ви захочете звернутися за допомогою. Якщо вона вам необхідна, то, будь ласка, говоріть про це, просіть, ваше оточення. От, і ви знайдете обов'язкову допомогу. Також риби можуть мати достатньо напружені відносини з дітьми, дитяча енергія, все, що пов'язано з аспектом нещодавних ситуацій, так, ви можете дуже на цьому фокусуватися і зациклюватися. Риби можуть накручувати себе занадто багато у своїй реалізації, у своєму фінансовому стані, тому що насправді навколо вас дуже гарна і потужна енергія. І через свої налаштування ви будете притягати до себе ну, зовсім не ті ситуації, які насправді можуть бути біля вас. Порада рибам: вгамувати свій внутрішній стан, стабілізувати ті страхи і той розгойданий стан в баланс, слухати свій істинний, щирий внутрішній голос, який може вам відкрити нову дорогу, дати вам розуміння того, чи дійсно ви бажаєте йти в те нове, яке зараз перед вами постає.